області, Хмельниччина. Знову періодично показуємо площадочку свою, показуємо наявність тракторців, що отримуємо нового. Сьогодні знову пройдемося по площадці, да, подивитися, що є. Хто ще не купив, будь ласка, приїздіть, тестуйте, купуйте техніку, тому що пора вже, сезон начався, треба фрезувати, орати, готуватися до зими і також до весняних робіт. От <clears throat> тракторці всі отримуємо. Бачите, 404, 50, SOLIS, ось дугою отримали. 140-очки стоять Оріони. Дуже гарна ціна 6600 для 40-ки. От, ловили 354, 244, Єшки, всі з двохдисковим щепленням, 504 Джима, СЛ-очка, СК Шифінг. Такі тракторці сьогодні, скоріш всього, що буде відгружений. Там багато набрали військові на навісного. Отака буде відгружена 50-та 504 Джима з кабіною, з фрезою, з косою, з причіпом. Там люди набрали собі. Ось такий, бачите, SOLIS стоїть без кабіни, 50-очка. Гарний потужний трактор. Просто шикарний трактор. Ловили 454, 504, 50-очка з кондиціонером. Дуже гарна цінова політика. SOLIS з кабіною 105, Булати, Сінтаї, одноциліндрові шифінги, все є в наявності. Вибір просто чудовий. Цінова політика також дуже гарна. Все є на сайті. Заходьте, дивіться, характеристики, телефонуйте, пройдемося безпосередньо по кожному тракторцю, якого зацікавить. Кому який потрібно, пройдемося, обдивимося, зробимо безпосередньо під вас відеоогляд. Ви сядете з родиною, подивитеся і приймете рішення. Отака в нас площадочка. На всі тракторці гарантія. Доставочка, слава Богу, безкоштовна. От малиші соліси, ну, 240-й навіть булатик такий з КМовським мотором. От так. Так що запрошуємо, приїздіть, вибирайте, і хай обробляють вашу сільськогосподарську землю, хай допомагають вам в обробітку. Дякую.